Привіт, друзі! Знаходжусь в будиночку айфрейм на третьому поверсі. Отак ось виглядає. І хочу вам розказати про сходи, як ми їх робили, що ми використовували. Значить, використовується брус 50 на 150. Забивається на металеві гвіздки, а також металеві шиночки такі от, знизу до верха. І отак от лестниця пішла, пішла, пішла зверху донизу. Бачите, дуже класно, ще підлоги немає між третім та другим поверхом, тому приходиться так от лазити нестандартно. Бачите, тут ось опасно зараз спускатися мені. Клац. Значить, дивимось. Зараз вам хочу показати, як вони йдуть з першого поверху на другий. Теж дуже класно. Мені все подобається, коли буде підлога, то взагалі буде просто шик і блеск. Бачите, так ось ходимо. Клац, клац, клац. Давайте вам покажу знизу до верху. Значить, бачите, брус кидається з одної планки на іншу. Там забивається гвіздками, ще планочка маленька кладеться, а тут підпорочки такі. Підпорочки можна зробити якусь полицю, або можна ще зробити, звісно, зашити брусом, або можна поставити навіть холодильник, холодильну камеру. Для чого це все ставиться? Для того, щоб заховати його. Ну, там уже вирішимо. І я дивлюсь, що сходи дуже гарні. Тут теж зашиється все фальшпанелю якоюсь. І ідея просто намертво супер.